Вітаю, друзі! дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України проголосувала за звільнення віце-прем'єра Кубракова. І питання навіть не в тому, що Верховна Рада проголосувала за це звільнення, питання у тому, як і чому це відбулося. А відбулося це за дзвінком з ОПИ прем'єр-міністрові Денисові Шмигалеві та голові Верховної Ради Стефанчуку. Це питання з самим Кубраковим не обговорювалося. Він на засіданні присутнім не був, як він сам написав про це у відповідному дописі. І за свою роботу у Верховній Раді він не відзвітував. Звільнення відбулося виключно за примхою Зеленського та його шапіто, з огляду на те, що Зеленський має зуб чомусь там на Кубракова з певних причин. Немає значення, об'єктивні це причини чи не об'єктивні. Важливо інше, що такі важливі кадрові рішення приймаються з емоційних та особистих міркувань. Звільнити Кубракова вирішили шляхом реорганізації його міністерства монстра, яке створили трохи більше року тому, і розділити його знову на інші міністерства. Що означає під час війни реорганізація міністерств і кадрові, кадрова чехарда, яка відбувається з дві тисячі дев'ятнадцятого року за час правління Зеленського? Це означає інституційне ослаблення України, це означає е, нерозбірливість е, і хаос управлінський, і подовження строків ухвалення рішень, зниження їхньої якості і е, сіяння невизначеності у взаємовідносинах із нашими західними партнерами. Відповідно, виходить так, що Російська Федерація нападала на нас іззовні, а зсередини Зеленський та його шапіто руйнують управлінську вертикаль України, руйнують систему розподілу влад, руйнують інституційну стабільність. Давайте пригадаємо в цьому випадку звільнення обласних військкомів. Я впевнений, що воно дуже суттєво негативно вплинуло на процеси мобілізації. І, відповідно, кадрові рішення ухвалюються за принципом лояльності, а не ефективності того чи іншого управлінця. Все це свідчить про те, що Зеленський та його шапіто не розуміють суті того, що таке боротися за Україну і діяти в інтересах України. Слава Україні!